Привітуліки всім, привітуліки, доброго раночку. Ні, сьогодні не буде ранок на господарстві. Це я просто вийшла подивитися, чи він тут мекає. Цей каратик, півець наш. Ой, погода. А, боже, чи я вже сказала, чи ні, що сьогодні у нас четвер, дев'ятнадцяте жовтня. Справжня осінь, ну не дать не взять. Чудить погода ще й як. Вон сонечко встає, Вова сьогодні раніше поїхав на роботу. Боже, грязні всі, як мара. Погода чудить не то слово. Вчора мінус три, дубак, все мерзле. Е, з вечора і вночі дощ. І такий дебелий лив дощ, все мокре, все грязне. Кришка на яслах до сих пір мокра. Та й на столі тут ось понад оббивало знову листя і, і вода стоїть. Сьогодні зранку плюс один, і Гугля знову малює дощ. І які ж голови витримають, і який тиск витримає це. Ні, ну я сьогодні на подив себе почуваю більш-менш нормально. Я взагалі за людей кажу, що які, е, я, я, як люди, особливо з хронічними захворюваннями, от як мій Вова, наприклад, да, в нього серцеве захворювання, ну, по кардіології, у нього після інсульта проблеми з судинами. Як така людина може витримати отакі перепади погоди, різкі зміни? То мороз і дубак, то ливень, то плюс і знову дощ малюють. Ну, коротше кажучи, коротше кажучи, я сьогодні не планую робити нічого такого. Мені потрібно сири латексом попокривати. Хочу голову помити, бо це почалася осінь, вона і влітку під платками таке, в принципі, було. А зараз оці шапки-капюшони, таке, хоч кожного дня її мий.
От. Хочу помити голову і покрити латексом сири. Не знаю, можливо, вийду в тіктоці у стрім зі спеціями. І буду займатися, напевно, що знову речами. Один, одну шафу я вже перебрала. Навідбирала цілу купу е, такого, що можна по... Ну, коротше, що прибрати потрібно з речей. Щось мале, щось диряве, щось, щось в дирочки, щось в катиші, щось у, у п'ятна вже зальопане за ето. Щось навпаки здорове порозтягувалося, як хляки. Оці футболки, які сучасні а-ля Китай, чи хто вони, їх взагалі не можна купляти. Розтягуються після першого прання, як, не знаю, як що, <laughs> як кишка якась. Ну, коротше кажучи, понавідбирала, щось повідкладала таке, що пороздавати треба, що ціліше, гарніше, таке, що, що не ціліше і не гарніше. Залишила, хочу понарізати тряпочок, повирізати, бо почнуться ось десь тижня через два перший забій кабанчика, потім другий, потім третій, потім окоти будуть. Ні, ладушка точно кітна. Дивіться, яка стоїть. Бачите? Пузики які. Так це тільки два місяці, третій. Початок третього. Е, та. Потім окоти почнуться і тряпки, це таке наболівше. Тому треба пообрізати, але я ще не доперебирала, ще в комодику три ящички треба перебрати. І в іншому комодику там ще один ящик. Коротше, хочу доперебирати все, щоб уже не було таких місць, де може бути якийсь непотреб. Купляю зараз собі інші речі, щоб було ціленьке все, щоб було, щоб було зручне, а не так, що воно лежить, полки захламляє, хламидники оті. І все то викинути шкода, то може ще колись піддіну кудись, а може кудись грязне треба буде, а може кудись ще щось треба буде. Боже, мокро, мокро в дівчат страшне, аж блищить воно все. Так що буду займатися, напевно, що цим сьогодні. Перебиранням знову ящичків.
Ну, це я так планую, а там мало ли все може статися. Сьогодні мені повинен прийти вже мій кальфастонік, виявляється, мені його вчора відправили. І я вчора, коли записувала те відео, я сказала, да, що було чотири людини. Танічка, Ніночка, ой, хто ж там ще був? Сашенька, по-моєму. І одна новенька дівчинка, Аня, теж Анічка. Ну, не теж Анічка. Так от, Анічка, напевно, що після перегляду цього відео написала мені у особисті, що, будь ласочка, як будете собі замовляти, замовте і мені, бо ветлікарів нема, ніяких препаратів ніде не достати, не купити. Я, каже, заплатю любу ціну, замовте, перешліть, як угодно, тільки дайте хоч кілограм. Е, я написала Олександру, ми з ним домовилися. Аня вже проплатила вчора, йому прямо на карточку. Я не брала собі нічого. Я допоможу людині просто так, за, за дякую. З мене не убуде, тому що людина, яка дійсно хоче, вона каже, цього року купили козочок навесні і вже цьогоріч стикнулися з проблемою із розладами шлунку. Ну, дорослі кози купляти – це завжди кіт в мішку, і це зачасту проблемні кози. І не могли нічого зробити, і я от не пам'ятаю, не буду брехати, ну коли б не втратили козочку. Ну, річ не про це. Он вим'я пусте, навіть у віки. Дійки пусті, вим'я пустеньке. От, так що нормальним людям я завжди допоможу. І я під тим відео в коментарях закріпила номер телефону Олександра, йому можна написати у Вайбер або зателефонувати і замовити кальфастонік в кілограмових пакетах. Поки що є. Сказав, як закінчиться, ну, наступний, не знає він, в яку ціну буде, що буде з наступною партією. Поки що є, тому Анічки я допомогла замовити, вона сплатила. І вже сьогодні Саша відправить і Ані кальфастонік. І, до речі, він може відправляти новою, ой, Укрпоштою. Якщо я не відправляю Укрпоштою, то він відправляє Укрпоштою, і в такому випадку виходить доставка дешевше, ніж новою. Ось.
Так що, так що, якщо хтось дійсно справді е, хоче, хотів, дівчатка отам, я ж кажу, Саша, Ніна, Таня, е, звертайтеся або до мене, я вас зведу з Сашею, або напряму до нього, якщо знайдете коментар з номером телефона. І поки в нього є, він вам вишле. Все, я пішла в хатку. Бажаю всім чудового, гарного дня, такого ж настрою, не дивлячись на мирську, бридку погоду. Ну і всім гоу працювати, четверг як ніяк. Робочий день. Ми на наступному тижні, мабуть, у п'ятницю будемо їхати в район, в поліклініку у Вови Планове. І напевно, що я з ним поїду. Я останнім часом не їжджу з ним, він сам швиденько поїхав, управився і вертається. А я поки займаюся чимось своїм. Але оці проблеми з цими нервовими, як, ой, як сказати, нерв защемило, а як це правильно сказати, коротше, з нервовими проблемами, не знаю як, з оцим артритом. Напевно, що потрібно, щоб почала невролог робити записи в картці, бо ці всі лікування онлайн на відстані – це добре, але раптом мало лі що. Нехай будуть хоч якісь записи в карточці. Тим паче, що воно нікуди не дівається, воно ходить-броде, сьогодні плече, завтра рука, кість, післязавтра коліно, під вечір в стегні кістка чи суглоб. І так щодня ходить-броде по, по всьому тілу, то плече, то шия, то, то локоть. Ні, локоть не болів. <laughs> Локоть прибрехала вже. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Я пішла покривати сирочки латексом.